Під керівництвом голови Подільської районної державної військової адміністрації Михайла Лазаренка відбулася виїзна нарада з проблемних питань в аграрному секторі Подільського району Одеської області з головами громад та аграріями району. У нараді взяли участь Алла Стоянова, директор департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної військової адміністрації та представники Північного відділу податків Головного управління Державної податкової служби в Одеській області. На нараді вирішувалися питання щодо бронювання військовозобов'язаних працівників аграрного сектору на період дії військового стану, податкові питання, державна підтримка аграрного сектору у дві тисячі двадцять третьому році. Узагальнюючи проблематику бронювання по країні, Алла Стоянова акцентувала увагу присутніх на тому, що бронювання працівників аграрного сектору відбувається в рамках постанови номер сімдесят шість від сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Відносно цієї постанови узагальнено критерії, за яким аграрії можуть бронювати своїх працівників, а саме, які мають в обробітку більше ніж тисячу гектарів або більше ніж п'ятдесят осіб застрахованих, працевлаштованих, за яких сплачуються внески. Вони мають можливість подати списки бронювання через електронний кабінет напряму до Мінагрополітики, через Державний аграрний реєстр. Якщо дивитись критерії відносно цієї постанови, то їх сім. Підприємство має відповідати трьом з них, тоді зможе отримати бронювання і лише п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних. Якщо на підприємстві кількість осіб не є кратною, то підприємство має право подати на одного чоловіка більше. Якщо керівник хоче забронювати більше п'ятдесяти відсотків чоловік підприємства, то клопотання надається на розгляд Генштабу з додатковими вагомими обґрунтуваннями. Пунктом четвертим з цих критеріїв є критерії, які віддано на координацію та виконання функцій обласним державним адміністраціям. Комісія агрополітики для аграрного сектору розробила п'ять критерій. Якщо підприємство відповідає трьом з них, то комісія приймає рішення, що підприємство є критично важливим для вашої громади або району. Рішення оформлюється розпорядженням начальника військової адміністрації. Критерії такі. Підприємство не повинно мати заборгованості по заробітній платі та податкам. Має мати КВЕД діяльності відповідності. Більше ніж п'ятнадцяти застрахованих працевлаштованих осіб. Повинно мати дозвільні та ліцензійні документи. Для підприємств, які по кількості осіб не підпадають по цій постанові, є критерії по гектарам. Якщо є багаторічні насадження більше ніж десять гектарів, аграрії можуть з цим скористатися. Для овочевих це двадцять гектарів і більше, для зернових п'ятдесят і більше. Тому аграрії мають визначити для себе, яким критеріям відповідають. Потім подаються заяви до департаменту, де перевіряється інформація і подається на комісію. Далі подаються документи до Мінекономіки, Генштабу. Потім отримують наказ, після чого мають увійти у реєстр територіальних центрів комплектування, щоб отримати підтвердження бронювання. Також Алла Андріївна звернула увагу на велику низку інформаційних каналів, на яких аграрії можуть ознайомитися з розпорядженнями та роз'ясненнями.
Михайло Лазаренко надав довідку про те, що військовою адміністрацією опрацьовані і відправлені в міністерство документи підприємств, які заключили мобілізаційні завдання, та акцентував увагу на тому, що дев'яносто дев'ять відсотків господарств допомагають Збройним силам України. Також розглядалися питання щодо мінімального податкового зобов'язання юридичними та фізичними особами, які здійснюють діяльність у сфері сільського господарства. Роз'яснювання надали начальник Північного відділу податків і зборів юридичних осіб управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Одеській області Алла Рожкова та Наталія Ярова, головний державний інспектор Північного відділу податків і зборів з фізичних осіб управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Одеській області. Алла Андріївна Стоянова закликала голів громад і працівників А П К промоніторити весь аграрний сектор на предмет реєстрації кожного сільгосптоваровиробника, юридичної чи фізичної особи в Державному аграрному реєстрі. Усі програми підтримки будуть спрямовані виключно на Державний аграрний реєстр, тому аграрії повинні зареєструватися у аграрному реєстрі. Нарада пройшла конструктивно, всі учасники брали активну участь у обговоренні проблемних питань. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.
Показували заробітну.